Але хоча кожен народжений згори і має духовний розум, але не у всіх однаковий рівень розуміння духовного. І не у кожного однаковий рівень пізнання духовного. Давайте прочитаємо цей текст разом. Це кінець другого розділу, а потім починається третій розділ. Ми ж знаємо, що на розділи і на вірші поділили потім, а спочатку так не було. Це як одна думка. Духовна людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні, хіба ви не поводитеся по-людському? Є два види тілесності. Це не так очевидно в перекладі, але тут стоїть два різних слова. В першому вірші стоїть слово «саркінос», а в третьому вірші «саркікос». Обидва походять від одного слова. Саркс означає тіло, тканина, плоть. Але вони мають різне значення. Саркінос – це тілесний за природою або за властивістю. Наприклад, дерев'яний, сімейний, вірний, тілесний. Тут нам навіть наша українська словоформа допомагає. Саркінос – тілесний. Тобто йдеться про тіло в буквальному смислі. Ми всі маємо тіло, ми всі маємо тілесні обмеження. І так лишиться назавжди, аж до смерті або до пришестя. Павло навіть самого себе називає тілесним. Бо знаємо, що закон є духовний, а я тілесний, проданий гріхові. Тобто бути тілесним в фізичному смислі – це нормально. А другий вид тілесності – саркікос. Це тілесність за відношенням, походженням або приналежністю. Наприклад, український, тернопільський, командирський, світський. І тут нам так само допомагає наша словоформа. Саркікос, світський. Будемо перекладати оцю другу тілесність як світський. Тобто йдеться уже не про тіло, а про гріховну природу, яка теж з нами буде до смерті або до пришестя, але це вже ненормально, це вже неправильно. І її можна перемагати, і її вплив можна зменшувати. Бо якщо не будеш зменшувати, будеш такий, як коринтяни, тілесний, світський.